Його порівнюють із Чикатилом та називають найбільшим маніяком двадцятого століття. На його совісті вбивства п'ятдесяти двох людей, в тому числі одинадцяти дітей. Йдеться про найжорстокішого вбивцю незалежної України Анатолія Онопрієнка. Це Р Б К-Україна, з вами Юлія Гаюк. Поговоримо про кримінальну історію України. Чоловік народився у Житомирській області у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Його батько був алкоголіком і поводився з дітьми жорстоко. Коли Анатолію виповнився рік, сім'ю покинув батько, а ще через два роки померла мама, тому спершу його виховували бабуся та тітка. Пізніше жінки віддали хлопчика в дитячий будинок, але навіть попри це він усе життя згадував про них з особливою теплотою. У біографії Онопрієнка можна знайти такий опис зустрічі з бабусею в дитячому будинку.
Коли вона приїжджала до Толі, то вони міцно обіймалися і довго так стояли, притулившись один до одного і плачучи. Щоб інші діти не бачили цю сцену, їм на якийсь час виділяли окрему кімнату. Вони лягали на вузьке залізне ліжечко, і Толя міцно притискався до бабусі. Він розповідав їй про своє життя в дитбудинку, а вона підгодовувала його солодощами, купленими на мізерну пенсію.
Згодом смерть бабусі стала для маленького Толі справжнім ударом. Він почав бити ровесників, гратися з вогнем, красти дрібні речі. Після сиротинця у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Анатолій зробив останню спробу примиритися з батьком, але відтоді більше його не бачив. Так майбутній вбивця залишився без сім'ї. Після армії Анатолій працював моряком. Він жив досить непогано, як на той час, багато заробляв, користувався популярністю у дівчат, бувши матросом, та об'їхав весь світ. Часто буваючи за кордоном, він зізнавався, що заздрив людям, які жили краще, ніж громадяни ес ер ес ер. Після конфлікту з керівництвом Онопрієнко довелося залишити морську справу, тому він подався в пожежники. Він добре працював, мав позитивні показники і зростав за званням. Проте раптово восени вісімдесят дев'ятого року чоловік зненацька залишив родину і, взявши всі заощадження, поїхав у невідомому напрямку. Він не давав знати про себе шість років. Саме в цей період Анатолій почав вбивати невинних людей. Під час першої хвилі вбивств він забрав життя дев'ятьох, а тіла спалив. Скоював злочин він разом із другом Сергієм Рогозіним. Онопрієнко запропонував йому бізнес – обкрадати людей і продавати їхній крам. Найскладніші випадки Анатолій зобов'язався взяти на себе. Ними стали саме вбивства. Останнє вбивство сім'ї з п'яти людей Онопрієнко переніс важко. Він боявся, що його самого вб'ють і пограбують так само, як і він це робив зі своїми жертвами. Пізніше він зізнавався, що потім перестав шкодувати про скоєне.
Тоді я був зовсім іншою людиною, і якби я знав, що там п'ять людей, пішов би. Сьогодні вбив би, незважаючи ні на що. Сьогодні я звір, сатана.
Тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, я був ще напівлюдина, напівзвір. А зараз я чорт, я не каюсь. А тоді, після вбивства цих п'ятьох, я навіть намагався застрелитися.
У дев'яносто четвертому році Онопрієнка заарештували за неадекватну поведінку на вулиці. Його направили в психіатричну лікарню, де медики поставили діагноз параноїдна шизофренія. До речі, за час лікування Анатолій зрозумів, що у вбивствах його не підозрюють, тому вже у дев'яносто п'ятому році розпочалася друга хвиля злочинів. Його жертвами стали ще сорок три людини. Під час одного пограбування він вбив родину Зайченків із чотирьох осіб, у тому числі тримісячне немовля. На запитання, навіщо вбивати дитину, Онопрієнко пізніше скаже, що робив це, аби діти не залишалися сиротами. А в селі Братковичі Львівської області він убив відразу дванадцятьох осіб. Пізніше стало відомо, що іноді він ще й ґвалтував своїх жертв. Своє останнє вбивство Онопрієнко скоїв двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він убив подружню пару, їхню маленьку дочку, а також глуху сестру убитої жінки. Цікавою деталлю цього вбивства є те, що того вечора міліція була як ніколи близькою до вбивці. Тоді правоохоронці зайшли в місцевий бар і запитували, чи ніхто не чув пострілів. Їм відповіли ні, тому міліціянти поїхали, але лише за п'ятнадцять хвилин місцеві таки почули два постріли. Якби слідчі затрималися, ймовірно, могли б врятувати маленьку дівчинку та її тата. Брат загиблого так говорив про той страшний вечір.
У них підростала дочка і на утриманні була сестра дружини Ірина. І тут трагедія. Я дуже тяжко все це переживав. Для мене сім'я брата була найдорожчою. Особливо я полюбив племінницю Людмилу, яка ходила до третього класу.
Онопрієнко планував здійснити третю хвилю злочинів, проте у квітні дев'яносто шостого року його заарештували в Яворові. За однією версією його здав зведений брат, за іншою – співмешканка. Онопрієнко був спрямований на допит, де йому було пред'явлено звинувачення в сорока вбивствах. Слідчий Богдан Тесль, який проводив допитування, так розповідає про те, що відбувалося.
Спочатку він категорично заперечував будь-яку причетність до вчинення вбивств, дотримувався однієї версії, що він проживає у Яворові у своїх знайомих, часто їздить за кордон, а всі знайдені у квартирі речі були ним куплені. Однак впродовж тривалої бесіди він часто плутався. Також була відзначена одна деталь – рідне село, де він народився, місця, де він працював, бував в гостях, саме там були скоєні вбивства.
Справа Онопрієнка зайняла дев'яносто дев'ять томів, а сам суддя зачитував його вирок дванадцять годин із невеликими перервами. Анатолія засудили до смертної кари, але в Україні на той момент була непроста політична ситуація. Ми готувалися до вступу в Раду Європи.
Вимогою цієї організації було скасування смертної кари на території України. Виконання вироку для Онопрієнка затягувалося через політичні мотиви. Сам же Кучма, який у той час готувався до виборів, був прихильником страти для Онопрієнка. Він висловився з цього приводу досить конкретно.
Я не бачу іншого покарання, крім смертної кари. Я готовий звертатися в усі міжнародні організації, бо такі нелюди не повинні бути на нашій землі.
Смертну кару все ж скасували, тому решту свого життя Анатолій провів за ґратами та помер від серцевого нападу у тринадцятому році у віці п'ятдесяти чотирьох років. У дві тисячі двадцять першому стало відомо, що Анатолій приходив на сповідь до митрополита Павла, більш відомого як Паша Мерседес. Він сповідався і зізнався у вбивствах. Маньяк пропонував Павлу здати його в поліцію, але той відговорив від ідеї і просто відпустив гріхи.
И моя цель вас привести к покаянию, и не делайте больше никому зла. Если вы только поднимете руку еще на кого-нибудь, вас просто поймают без ноги.
Стосовно співучасника Онопрієнка Рогозіна, про якого ми говорили на самому початку, то його термін ув'язнення становив дванадцять років. Але з його слів можна зрозуміти, що про знайомство з маньяком він шкодує.
Коли я почув про його смерть, нічого не відчув. Ні жалю, ні радощів. Я намагаюся забути про все, що пов'язано з Онопрієнком. Може, після його смерті та про мене забудуть, про те, що я був з ним пов'язаний. Дивно було дізнатися, що в Онопрієнка давно боліло серце. Він завжди був у формі, міг з місця сальто зробити. Такі фінти витворяв на турніку.
Пам'ятаємо також, що перед тим, як стати на свій кривавий шлях, в Онопрієнка народився син Дмитро. У відкритих джерелах ми з'ясували, що сьогодні він професор у Дніпропетровському державному аграрно-економічному університеті, хоча інші дані свідчать, що він моряк дальнього плавання, як і батько. На цьому історія Онопрієнки у публічному просторі завершується. Якщо це відео набере п'ять тисяч переглядів, ми випустимо другу частину про іншу постать українського кримінального світу. Тому діліться ним із друзями, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. Побачимося!